Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Аделіна. І я розкажу прогноз погоди на одинадцяте лютого. У Тернополі одинадцятого лютого сонце буде е, рідко з'являтися із-за хмар. Без опадів, температура пові... повітря вдень нуль градусів, а вночі шість градусів з позначкою мінус. На Тернопільщині одинадцятого лютого небо вдень ненадовго стає ясним, але вже ближче до вечора його знову закривають ранкові хмари. Без опадів температура повітря вдень один градус тепла, а вночі мінус вісім. Передаю привіт своїй сестрі Катерині. Бажаю всім хорошого настрою і не валяйте снігу, бо захворієте і буде температура буде дуже погано.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.